Русика, ти де? А куди ми їдемо? Встань, бо тебе не чують підписники.
Заїбав.
По рибу.
Дивись, що ти, ти? Руслан.
Тільки тоді, коли буде риба. Дай сюди.
Можна?
Не. Ого.
Тарам там тарам. З почином вас.
Це плітка.
Опа. Коробчук, да?
Коробчук. Випустимо, він маленький, хай росте.
Кусається, цілуй.
Дивіться, підписчики, який карась.
Давай. Розказуй.
Закривай.
Щас тебе жаба вкусе.
Покажи, покажи, покажи.
Рибак года.
І, звичайно ж, готуємо зловлену рибку. Чистимо її. Е, Лайфхак, як почистити ложкою, Наталі знімала в своєму TikTok. Робимо надрізи по спинці рибки, е, на розігріту пательню, оливкова олія і кукурудзяна мука. Це виходить дуже смачно. До речі, отаку олію е, можна в нас придбати. Літрова бутилочка коштує 300 гривень. Е, Обсмажуємо з кожної сторони та подаємо на стіл. Отак от ми провели свій класний день. Всім смачного!